Іде процес виборки насіння з суперхотів перців. Мільйонники. Лишилось Кароліна Ріпер два мільйона Сковела і Dead Spiral від мільйона триста до двох мільйонів теж. Вже спробував Seven Pot мільйонник, Баджалокі червоний мільйонник, Scorpion White, Scorpion Maruga, Баджалокі White. Теж мільйон, мільйон двісті. Від мільйона до двох мільйонів. Дуже сподобалося халапеньо Лімон Дроп. Лимонна капля. сто дев'яносто тисяч, но вкус просто ульот. Буду це все вирощувати. І мадам Жанет Пінк теж вообще бомба. Такі фіолетові дуже добрі. Ну, буду вирощувати це все перці. Всім дякую за увагу.